Е, Розуміння того, що сьогодні треба працювати в команді, воно вкрай важливе. І якщо Кабмін і, і коаліція пройдуть через це розуміння, що е, кожен може мати скільки завгодно амбіцій, але е, м, головне сьогодні вміти працювати в команді, тоді все буде гаразд. Якщо ні, тоді е, протестні настрої будуть зростати, і у кожного з учасників коаліції з'явиться бажання поставити себе поза коаліцією хоча б емоційно і критикувати саму коаліцію чи свій власний уряд для того, щоб його політична сила напрацювала якихось балів. А в зв'язку з тим, що вибори до місцевих рад відбудуться не навесні, як ми всі сподівалися, в зв'язку з змінами, які передбачались до Конституції, а аж восени, то є е, великий шанс, що якщо цей кабінет міністрів буде працювати погано, то для того, щоб виграти вибори місцеві, певні політичні гравці захочуть е, більш жорстко критикувати владу, в тому числі і уряд, і, можливо, е, пока демонструвати себе, ну, якщо не виходити з коаліції, то принаймні демонструвати себе як опозиціонери. Подивіться, е, що, що ж повинно відбуватися з настроями людей сьогодні, коли є велика незадоволеність економічними реформами.